Із чорними смужками по краях. Ви знаєте, це в нього вийшло найкраще поки що, поки що. Ми дізнаємося. Отут цифру 2.
Блин.
Пане поете, ляпніть тут цифру 4, будь ласка. Ось тут, ось тут. Ви будете парою наречених. Олесю, можна я тобі допоможу і поставлю цифру 5? Постав цифру 5 на плечі своєї моделі. А наша наречена сьогодні отримує...
А,
Тобто це приємно фізіологічно?
Фізіологічно і поетично, звісно.
Дякую, дякую за розлогу відповідь. І наша шикарна наречена, яка сьогодні має шостий номер в нашому конкурсі.
она лучше собаки.
Що ти відчуваєш, золото? Ну, крім того, що ця падлюка не прийшов, ладно.
Ну, я відчуваю, що тепер мої
Запитаємо думку, якщо ти скажеш, що це варто. Можна запитати у моделі пана Олеся, що вона відчуває і чи не напередодні?
Дуже круто.
А як в усьому іншому? Характеризуйте кожний з ваших почуттів, які ви зараз переживаєте.
Мені дуже все подобається.
Абсолютно за всіма показниками.
Все, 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 все.
У нас з'явилися якісь поети трутні, які злизують те, що намалювали попередні поети. Дуже-дуже приємно, що зараз, оскільки ви, як знаєте, змінилися.